Доброго дня! Ми знаходимося поруч з банним комплексом, який знаходиться в третій черзі котеджного містечка Skogur. Познайомимо вас з перебігом робіт, адже вже буквально через два-три місяці наш банний комплекс відкриє двері для своїх гостей. Продовжуються роботи по влаштуванню моста, який виконує функцію входу на другий поверх нашого банного комплексу, а також цей міст буде виконувати функцію тераси, де можна буде попити чаю, кави і просто посидіти, послухати пташок і помилуватися чудовою природою Skogura. У нас завершено монтаж зовнішніх сходів з такого натурального каменю піщаника. Також таким каменем оздоблено цоколь. Як тільки закінчаться морози, таким самим каменем буде влаштовуватися все подвір'я біля банного комплексу. На банному комплексі завершені роботи по монтажу даху, система клікфальц, завершені роботи по шліфуванню зрубу та герметизації брусу, завершені роботи по підшивці чистової стелі, завершені роботи по монтажу вікон та дверей, окрім нашого вітража. Стійкова алюмінієва конструкція стоїть. Очікуємо на наступному тижні монтаж склопакетів, після чого буде відбуватися запуск опалення, і вже в нашому банному комплексі буде працювати тепло, буде тепло, можна буде починати такі роботи, як монтаж керамічної плитки, малярні роботи і так далі. Також на наступному тижні починаються роботи по влаштуванню простінків на другому поверсі. Це в тих приміщеннях, праве ліве крило, де у нас буде, будуть відбуватися спа-процедури та безпосередньо масажні процедури. Змонтовано димохідні шахти та димоходи, і все підготовлено для запуску опалення, для запуску пічок, які будуть гріти наші парні, та котлів, які будуть гріти наше приміщення та гріти теплу воду. В процесі виготовлення знаходяться джакузі. Джакузі велике, яке буде ось в цьому місці в приміщенні в загальному користуванні. І на вулиці у нас буде два окремих джакузі-чан. Ми знаходимося в кімнаті відпочинку банного комплексу. Бачимо завершені етапи робіт по влаштуванню електричних мереж, інтернету, слаботочки, пожежної сигналізації. От. Продовжуються роботи по оздоблюванню вікон. Ось такі гарні налічники ставляться. І отакі у нас гарні системи, розсувні системи від компанії Aluprof.
через які ми попадаємо на нашу терасу. Наш банний комплекс знаходиться в такому досить цікавому приватному місці, нависає над яром. І ось тут ми бачимо, у нас тече природній струмок, і в якому ніколи не пересихає вода. І тут був природній яр. Ми збудували бетонну підпорну стіну, і ось тут утворюється у нас озеро. І тераса банного комплексу буде нависати прямо над водою. Відповідно, коли наші гості будуть знаходитись на терасі, в джакузі, в чані, або просто лежати на лежаку, насолоджуватися цією природою, вони будуть знаходитися на березі озера, в якому можна буде купатися.